Так, ну що, на сьогодні всі реєстри, котрі необхідні для а, всіх нотаріальних дій, в тому числі для укладання договорів купівлі-продажу, а, вони всі відновлені. Відновлені і, як запевняють, вони додатково захищені. Тобто, скажімо так, якщо а, знову будуть а, пуски цифрових шахедів, кинжалів, ікс сто один на наші українські реєстри, ну, по наявній сьогодні інформації, вони краще захищені і, можливо, вже ворогу не вдасться завдати <clears throat> таких, ну, я вважаю, це були, ну, за всю історію такі масштабні руйнування, але, як переконують, все відновлено, вся інформація чітка, як і була до цього ураження. Ось. Тому, ну, але основне те, що все, що стосується ринку нерухомості, можна е, дарувати, продавати, купувати і все таке інше, що потребує повного спектру нотаріальних дій. Також ще один момент. Е, у певної кількості власників право власності е, не перебуває в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Ось, е, воно і не перебувало до того, як ці реєстри були пошкоджені. Ось, е, але є можливість е, внести е, всю свою нерухомість в реєстр речових прав, тобто зареєструвати її. Е, яким чином? Е, можна звернутися до нотаріуса, це буде одна цифра за його послуги. Е, вона буде складатися в залежності від того, за які терміни власник побажає, щоб його нерухомість була внесена в реєстр. Там, можливо, це за один день зробити, за п'ять робочих днів, але цифри там стартують, наприклад, від чотирьох тисяч гривень, і якщо це пришвидшений варіант, то приблизно до чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч гривень. Це за послугу нотаріуса. Інший варіант – це звернутися в місцевий ЦНАП. По останній інформації, це буде коштувати офіці... по всім офіційним сплатам. Ось, і, можливо, там навіть можна в ЦНАПі через термінал сплатити до п'ятисот гривень. І протягом орієнтовно місяця ваша нерухомість з'являється а, в реєстрі речових прав. Ось, але дуже важливо, <laughs> щоб та нерухомість, котра буде внесена власником в реєстр речових прав, а, щоб на цю нерухомість в Б Т І була довідка, можна було підтягнути довідку, тому що довідка показує рік виникнення і підставу права власності. Бо якщо без цього просто внести в реєстр і е, потім протягом трьох років е, ви захочете, наприклад, подару-, ну, там, продати нерухомість, е, робити з нею там певні дії, то однозначно виникне податок вже у розмірі пов-, е, повний податок – це дванадцять відсотків. один відсоток держмита, один відсоток пенсійний фонд, п'ять відсотків це податок на доходи фізичної особи і вже п'ять відсотків військовий збір. До недавнього часу він, е, становив півтора відсотки, вже п'ять. Ось. Тому тут дуже важливо, щоб та нерухомість, котру ви захочете внести, щоб обов'язково по ній була довідка Б Т І, тому що, а, вона покаже рік, підставу виникнення. Ця інформація буде зафіксована в реєстрі речових прав. І нота-, нотаріус, якщо ви захочете продавати, побачить, що ага, вон, нерухомість була у вас там дві тисячі першого, дев'яносто дев'ятого, дев'яносто четвертого року. Ось, е, виникнення права власності. А тут ви як, просто як власник, нікому нічого не дарували, там не продавали, і просто її внесли, і все. І тому податки не виникають в такому випадку. Тому ось так. Там, е, може бути, що у вас додатково запросять новий технічний паспорт, він буде окремо вам коштувати. Ну, але все ж таки, і я б особисто для себе це робив би, я би вносив би, якщо б у мене нерухомість була не в реєстрі речових прав, а, скажімо так, е, просто право власності і довідка в Б Т І, то я б особисто для себе це зробив би, вніс би. Але ось тільки таким чином і методом, якщо є інформація про вашу нерухомість в Б Т І. Ось так от. До побачення.